Привіт, мої дорогі українці! Мене звати Наталя, я психолог, волонтер платформи «Перемога». Сьогодні я хочу запропонувати вам інструмент для швидкого перемикання розуму з тривожних і панічних станів. Він називається «Банка для думок». Це колекція ідей, які допоможуть змінити свої думки чимось окрем переживань. Через тривогу ми починаємо ходити колами у своїх думках. Думки лізуть і лізуть у голову, іноді аж до нудоти. Ми накручуємо себе, аналізуємо надто багато та застрягаємо у тривожних думках. Є спосіб перемогти цей стан, змінити те, про що ви думаєте. Але коли тривожно, подумати про щось інше дуже складно. Обійти це можна, якщо наперед підготуватись. Що я вам пропоную? Створіть для думок банку, коробку, блокнот або якусь шухлядку чи нотатку у телефоні. Збирайте думки. Зробіть це так, як буде зручно вам. Користуйтесь банкою або нотатком, або блокнотом, коробкою. Враховуйте ваш спосіб життя. Можна прикрасити банку чи коробку або блокнот. Це теж частина контролю над процесом. І так, цей процес стане більш приємним, більш творчим. Накидайте в банку ідей, про що можна думати. Якщо у вас банка або ви вибрали коробку, то це можуть бути окремі папірці. Ви можете зробити їх самі із кольорового картону або тетрадних аркушів. Можна купувати у магазинах канцтоварах вже готові кольорові або однотонні стікери. Їх дуже багато, і ви можете вибрати будь-який спосіб, який вам подобається. Якщо це нотаток, то тоді можна складати списки. Але я вважаю, що коробка або банка краще працює у цьому методі. Записуйте слова чи фрази. Для цієї мети вам потрібен набор ідей, до яких ви будете звертатися, коли починаєте накручувати себе.
Про що можна писати? Про музику, про домашніх тварин, машини, пори року, кулінарія, улюблена їжа, міста, які ви хочете побачити. Темою для роздумів може стати, ну, все, що завгодно, а, ну, якщо тільки воно не спричиняє у вас тривоги. Ви обмежені лише вашою фантазією. Коли приходить тривога, складно думати про щось інше. А якщо у вас буде цілий набір ідей, ви зможете швидко вибрати одну і одразу зрозуміти, про що ви можете поміркувати. Продумувати задану тему треба максимально ретельно та детально. Коли тривога повертатиметься, переспрямовуйте свої думки у вибрану тему з вашої банки. Що більше ви будете це робити, то краще метод буде працювати. І ви природно поміняєте тривожні думки на ті ідеї, які вам приємно обмірковувати. Бажаю вам натхнення, творчого підходу, приємних думок та перемоги над тривожністю. Все буде Україна, все буде добре. Дякую за вашу увагу.